Поліція у США затримала вже понад дві тисячі триста людей у зв'язку із пропалестинськими протестами, які тривають на територіях університетів по всій країні. Зранку у п'ятницю правоохоронці Мангеттена наказали протестувальникам залишити наметове містечко в університеті Нью-Йорка. Тих, хто цього не зробив, затримали. Найбільш запекла сутичка протестувальників із поліцією сталася у четвер на кампусі Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі. Там сотні мітингарів відмовилися виконувати накази правоохоронців залишити наметове містечко, що завершилося численними арештами. Чого домагаються пропалестинські і проізраїльські протестувальники, розповість Христина Шевченко.
Тиждень на території Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса проіснувало наметове містечко студентів пропалестинських поглядів. Елі Тевес – студент акторського факультету. З прапором Ізраїлю він ходить поруч з опонентами. Каже, через свою позицію не почувається у безпеці.
Multiple times people have written hateful messages on my door.
Багато разів люди писали слова ненависті на моїх дверях, вони знають, де я живу.
They know where I live. Uh, I walk around with pepper spray.
Вони називають мене расистом, мене називають білим колонізатором.
Um, there's talk, they call me a, a racist. They call me a white colonizer.
Елі розповідає, намагався пройтись через наметове містечко до бібліотеки.
I was denied access into this part of campus.
Мені не дали пройти до цієї частини кампусу, вони там заблокували прохід.
They used to have the blockade wall uh, all the way over there. Students. They, the pro-Hamas protesters, put their own um, checkpoint where they themselves enforced who can enter and who cannot.
Вони, прихильники Хамасу, спорудили там свій власний контрольно-пропускний пункт, на якому самі вирішували, хто може входити, а хто ні.
They decided to, uh, they had to take
Студенти, які підтримують палестинців, називають дії Елі провокацією. Запевняють, що вони лише за мирний протест. А такі люди, як Елі, намагаються вивести їх з балансу. Кажуть, що спорудили блокпост з міркувань безпеки. двадцятидвохрічний студент факультету мікробіології Ізмаїл жив у наметовому містечку з першого дня до його розгону.
For the past three days, it's been peaceful. Uh, our program is actually very, we have uh, guided workshops, uh, classes for people to.
Все було мирно. Ми мали програму, різні курси, уроки самозахисту, класи мистецтва та створення плакатів.
Однак їх опоненти, стверджує Ізмаїл, намагались прорватись у наметове містечко. Він розповідає, як вночі на них напала група людей у масках.
They're storming our gates, trying to take down the barricades.
Вони почали штурмувати наші ворота, намагаючись розібрати барикади.
And in a matter of ten minutes, that crowd escalated to maybe fifty, one hundred people.
І за лічені хвилини цей натовп збільшився до п'ятдесяти-ста людей.
Uh, growing increasingly violent.
Насильство почало загострюватись.
I was the first person at the gate, and I was face to face with the guy with the mask, and he pulled something out of his pocket and pointed it to my face point blank.
Я був найближче до воріт, стояв віч-на-віч з чоловіком у масці. Він витягнув щось зі своєї кишені, навів на моє обличчя, пирснув у мене перцевим балончиком.
I was shot with what I thought at the time was pepper spray.
Студенти університету проізраїльських поглядів кажуть, серед учасників сутичок були євреї, які не належать до навчального закладу. Багатьох євреїв обурює одне із гасел пропалестинських протестів «Від річки до моря. Вільна Палестина». Багато людей трактують його як заклик стерти Ізраїль з мапи світу. Ізмаїл пояснює нам, як він бачить це гасло.
It means from the Jordan River To the sea that encompasses the land of Palestine that is currently under occupation and has been under occupation.
Це означає від річки Йордан до моря, яке омиває землю Палестини, яка була і залишається під окупацією.
We stand for the freedom of those people as uh, stated side state.
Ми виступаємо за свободу цих людей.
Чи означає це, що ви хочете, щоб Ізраїль був стертий, адже на території від річки до моря існує держава Ізраїль?
No, the, the state of Israel, again, is an illegal occupation on Palestinian land.
Ні, але знов-таки держава Ізраїль незаконно окупувала палестинські землі.
We're clearly calling for the liberation and the freedom of Palestinian life.
Ми лише закликаємо до звільнення та свободи палестинського життя.
And just let's just take a, take a step back. When I say Israeli supporters, I have nothing against the Israeli people.
Давайте відступимо трохи, коли я говорю про прихильників Ізраїлю.
I have things against the Israeli government that's perpetuating things.
Я не маю нічого проти ізраїльського народу. Я маю проблеми з ізраїльським урядом.
Еллі Тевес називає позицію своїх опонентів антисемітизмом.
Because if they were pro-Palestine, they would uh, constantly advocate for peace.
Якби вони були за палестинців, то вони б постійно закликали до миру, закликали б до звільнення ізраїльських заручників, які знаходяться в руках Гамасу.
They would advocate for the release of the Israeli hostages that are currently
Христина Шевченко, Богдан Шевченко з Лос-Анджелесу для «Голосу Америки».
Ви що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня. Гарних вам і мирних вихідних. На все добре, бережіть себе. Па-па.